Ніколи не міг би подумати, що буду працювати в Амстердамі веломеханіком, але так, таке життя. Коли у мене coffee time, немає зайнятості. Ну ось так. Я тут сижу з філіжаночкою кави. А ще дивлюсь, як тут проїжджають велосипедисти. Ви мене запитували, як виглядає взагалі трафік в Нідерландах. MauriceBikes N L – це той магазин, де я працюю. І наступна частина відео, друга частина марлезонського балету буде. Я підловлю, коли вони всі їдуть, покажу, як це виглядає знизу. Ну от порушник, він проти правил їде. Е, він там має їхати справа, тому що тут, ну якби, насправді їздити на велику в Нідерах, в Амстердамі дуже класно. Ти просто їдеш тупо як на автомобілі. Е, в тебе світофори, тебе пропускають, ти просто в потоці. Ну ось приблизно. Ну я не це хотів показати. Я хотів показати, коли тут дівки з ногами їдуть, а ти сидиш знизу, це прикольно. Це буде друга частина а, якби, відео, а перша частина, я все-таки продовжу. Їхати реально класно. І оцей Omo fiets, як він українською, бабушка велосипед. Це такий з заднім тормозом, ногою. От. І в принципі, ну, нормально, зручно, ти собі просто тупо їдеш. Їдеш як на, на автомобілі, правила не порушиш, повороти включаєш, на світофорах зупиняєшся, когось обганяєш, комусь бібікаєш, ну, дзелінькаєш цим бім-бім, е, типа пропусти і так далі. Тобто, ну, тут, тут все для того, щоб рухатися на ось таких от garbage bike, як я їх називаю, або Omo fiets, бабушка велосипед по-їхньому. Ну, це друга частина марлезонського балету. У мене був період, коли мені було цікаво наблюдати за дамочками, які їдуть з ногами. І, звичайно, за шосерами, на чому, хто як поїхав. Але воно, блін, пройшло, до всього звикаєш. Навіть звикаєш до цієї чудернацької амстердамської архітектури, просто тупо йдеш туди, куди потрібно, і, ну, не зважаєш на це все. Ну, притерлося, очі замилились, якось так. Це третя частина марлезонського балету, але, ну, ніяких гарних дівок з ногами не проїхало. Це вже третя частина марлезонського балету.
І тут видно, на чому хто і як їде, і видно, які бувають гарненькі баришні. А також хочу звернути вашу увагу на бордюр. Е, Для педастрінів дорога не альо. Ну, вона там буває покоцана, для велосипедистів рівненька, гладенька, тобто все для велосипедів. І далі, коли тобі потрібно заїхати з велодоріжки, ну там ну, різні акциденти бувають, заїхати на тротуар, е, тут бордюрчик спеціально під кутом і ну, якби немає ніяких проблем, ти не грохнешся там. Хоча буває, якщо ти на тоненьких колесах попадаєш на трамвайну лінію, да, ти можеш застрягнути. І мені розповідали випадки, що іноді нідерландці падають на цих, е, як train, railway, якось так. Ну все, катаємося, колеги. Трохи шумно тут. Ну що, катаємось і їздимо на великах. Все буде добре, ми переможемо.